Юстиції Нежури за скаргою Бондара стосовно судді Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ Дьоміної Ольги Олександрівни, керуючись статтею двадцять третьою Закону України про Вищу раду юстиції, дисциплінарна секція дійшла висновку рекомендувати Вищій раді юстиції прийняти рішення про відмову відкритті дисциплінарної справи стосовно судді Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ Дьоміної Ольги Олександрівни. Наступне питання – матеріали перевірки. Доповідь Муравйова Олексія Валентиновича за матеріалом перевірки, проведеної членом Вищої ради юстиції Гаврилюком Михайлом Івановичем. Прошу.
Дякую. У дві тисячі дванадцятому році до Вищої ради юстиції надійшли звернення, викладені в протоколі засідання міжвідомчої комісії з питань протидії протиправному захопленню поглинанню підприємств номер чотирнадцять та п'ятнадцять, скарги представників компанії Queen Holdings Sweden А Б Стасюка та Некляєва, виконуючого обов'язки директора публічного акціонерного товариства «Універмаг України» Левінзона, стосовно суддів Господарського суду міста Києва Літвінової Марини Євгенівни, Головець Ольги Віталіївни, Івченка Анатолія Миколайовича, Любченка Марії Олександрівни, Пригунова Елли Борисівни, Мандичева Дениса Вадимовича, Спичака Олексія Миколайовича, Паська Миколи Васильовича, Дідиченка Марини Анатоліївни, Мороза Сергія Миколайовича, Гончарова Сергія Августовича, Баранова Дмитра Олександровича, Кордичука Ігоря Даниловича, суддів Київського апеляційного господарського суду Чорної Людмили Васильівни, Смірнової Лариси Георгіївни, Тищенка Оксани Володимирівни, Буравльова Сергія Івановича, Андрієнка Володимира Васильовича, Суліма Владислава Володимировича, Корсакової Ганни Валеріївни, Жук Галини Андріївни, Куксова Володимира Володимировича, Коршун Ніни Миколаївни, Авдієва Петра Вікторовича, Горлюка Олександра Миколайовича, Шаптали Євгена Юрійовича, суддів Вищого господарського суду України Мірошниченка Станіслава Володимировича, Барської Тетяни Луківни, Хрипуна Олега Олексійовича, суддя господарського Київського апеляційного господарського суду, Запорожченка Михайла Дмитровича, Акулової Ніни Володимирівни, Володимиренка Світлани Вячеславівни, Шевчук Світлани Ростиславівни та судді Вищого адміністративного суду України Вербицької Лесі Володимирівни за дію вчинення посаді судді Київського апеляційного господарського суду. Перевірка за зазначеними зверненнями була здійснена членом Вищої ради юстиції Гаврилюком Михайлом Івановичем, який за результатами перевірки дійшов висновку про відсутність підстав для е, притягнення зазначених суддів до дисциплінарної відповідальності. Про, е, після припинення повноважень колишнього складу Вищої ради юстиції і формування нового складу чинного, матеріали зазначеної перевірки для доповіді були передані мені. Е, враховуючи положення пункту восьмого розділу другого «Прикінцеві перехідні положення Закону України про забезпечення права на справедливий суд», положення статті вісімдесят п'ятої Закону України про судоустрій і статус суддів в редакції діла на момент звернення, положення статті сто тридцять першої Конституції України, статті третьої Закону України про Вищу раду юстиції, вважаю, що зазначені звернення в частині суддів Господарського суду міста Києва Літвінової Марини Євгенівни, Голівець Ольги Віталіївни, Івченка Анатолія Миколайовича, Лівченка Марії Олександрівни, Пригунової Алли Борисівни, Мандича Вадима Дениса Вадимовича, Спичака Олексія Миколайовича, Паська Миколи Васильовича, Дідиченка Марії Анатоліївни, Мороза Сергія Миколайовича, Гончарова Сергія Августовича, Баранова Дмитра Олександровича, Кордельчука Ігоря Даниловича, суддів Київського апеляційного господарського суду Чорної Людмили Василівни, Смірнової Лариси Георгіївни, Тищенка Оксани Володимирівни, Буравльова Сергія Івановича, Андрієнка Володимира Васильовича, Суліма Владислава Володимировича, Красакової Ганни Валеріївни, Жук Галини Андріївни, Куксова Володимира Володимировича, Коршуна Ніни Миколаївни, Авдеєва Петра Вікторовича, Гаврилюка Олександра Миколайовича та Шаптала Євгена Юрійовича слід направити до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України для вирішення питання про відсутність чи наявність підстав для притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. Тому пропоную зазначену пропозицію рекомендувати для розгляду на засіданні Вищої ради юстиції.
Прошу вийти до нарадчої кімнати.
Дисциплінарна секція Вищої ради юстиції, розглянувши матеріали перевірки, проведеної членом Вищої ради юстиції Гаврилюком Михайлом Івановичем, керуючись статтею двадцять третьою Закону України про Вищу раду юстиції, дійшла висновку рекомендувати Вищій раді юстиції прийняти рішення про направлення скарг представників компанії Queen Holding Sweden А Б Стасюка, директора ПАТ «Універмаг Україна» Левінзона, протоколів засідання міжвідомчої комісії з питань протидії протиправному захопленню і поглинанню підприємств в частині відносно суддів Господарського суду міста Києва Літвінової Марини Євгенівни Головець, Ольги Віталіївни Івченка, Анатолія Миколайовича Любченко, Марії Олександрівни Пригунової, Алли Борисівни Мандичева, Дениса Вадимовича Спичака, Олексія Миколайовича Паська, Миколи Васильовича Дідиченко, Марини Анатоліївни за дівчини на посаді судді Господарського суду міста Києва, Мороза Сергія Миколайовича Гончарова, Сергія Августовича за дівчини на посаді судді Господарського суду міста Києва, Баранова Дмитра Олександровича Курдельчука, Ігоря Даниловича, суддів Київського апеляційного господарського суду Чорної Людмили Василівни, Смірнова Лариси Георгіївни, Тищенко Оксани Володимирівни, Буравльова Сергія Івановича, Андрієнка Володимира Васильовича Суліми, Владислава Володимировича Корсакова, Ганни Валеріївни Жук, Галини Андріївни Куксова, Володимира Володимировича Коршун, Ніни Миколаївни Авдієва, Петра Вікторовича Гаврилюка, Олександра Миколайовича Шаптали, Євгена Юрійовича до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Наступне питання – розгляд висновків членів Вищої ради юстиції стосовно звернень, які подані на дії суддів першої та другої інстанції. Доповідач, член Вищої ради юстиції Бойко Андрій Михайлович, прошу.
Дякую. Шановні колеги, до Вищої ради юстиції надійшло низка звернень стосовно суддів місцевих і апеляційних судів, які я пропоную направити до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, зокрема, <clears throat> звернення Гусєвої Олесі Миколаївни щодо суддів Печерського районного суду міста Києва Бортницької Віти Вікторівни, Отрош Інни Олексіївни, Лихолая Валерія Євгеновича щодо суддів апеляційного суду Черкаської області Бондаренка Сергія Івановича, Храпка Василя Дмитровича, Дмитренка Миколи Івановича, Окрепкого Мирослава Михайловича <clears throat> щодо суддів Городоцького районного суду Львівської області Перетятко Оксани Васильівни, Львівського апеляційного адміністративного суду Глушка Ігоря Володимировича, Большакової Олени Олегівни, Макарика Володимира Ярославовича, Шевченка Миколи Миколайовича щодо суддів Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Шевцової Тамари Васильівни, апеляційного суду Дніпропетровської області Кухаря Олексія Васильовича, Фарафонтова Вадима Юрійовича, Сенченка Івана Миколайовича, Прокоф'єва Володимира Петровича щодо суддів Крюківського районного суду міста Кременчука Полтавської області Зоріної Діани Олександрівни, апеляційного суду Полтавської області Гальонкіна <clears throat> Сергія Анатолійовича, Лобова Олександра Анатолійовича, Бодринської Тетяни Володимирівни, Грушиної Лариси Юріївни щодо судді Ірпінського міського суду Київської області Кухленка Дмитра Сергійовича, Колодія Валерія Володимировича щодо суддів Городнянського районного суду Чернігівської області Соколова Олександра Олексійовича, Березовського Олексія Дмитровича, Карпинської Наталії Михайлівни, апеляційного суду Чернігівської області Шевченка Віктора Миколайовича, Бобрової Ірини Олексіївни, Скрипник <clears throat> Анжели Антонівни, Клюцько Наталії Михайлівни щодо суддів Богородчанського районного суду Івано-Франківської області Гетича Петра Федоровича, апеляційного суду Івано-Франківської області Горейко Марії Дмитрівни, Вакарчук Віри Михайлівни, Ясиновенко Людмили Васильівни, Черненко Тетяни Андріївни, Крахмаля Анатолія Андрійовича стосовно суддів Саксаганського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Боднар Яни Миколаївни, нині суддя апеляційного суду Дніпропетровської області, апеляційного суду Дніпропетровської області Турік Валентини Порфирівни, Митрофанової Любов Васильівни, Зубакової Вікторії Петрівни. Гуленко Людмили Федорівни стосовно суддів апеляційного суду Луганської області Борисова Євгена Анатолійовича, Луганської Валентини Миколаївни, Маляренко Ірини Борисівни, на сьогодні суддя апеляційного суду Миколаївської області, а також щодо судді Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ Горілкіної Наталії Андріївни пропоную залишити це звернення без розгляду, оскільки на сьогодні Горілкіна Наталія Андріївна відповідно до постанови Верховної Ради України звільнена з посади, з посади судді. Сліти Ганни Миколаївни <clears throat> скеровано народним депутатом України Ляшком стосовно суддів Заводського районного суду міста Дніпродзержинська Дніпропетровської області Дячкова Сергія Васильовича, апеляційного суду Дніпропетровської області Баранніка Олександра Петровича, Михайлівської Світлани Юріївни, Чубукова Олексія Петровича, а також щодо судді Верховного суду України Белюка Миколи Івановича. В цій частині також пропоную звернення залишити без розгляду, оскільки на сьогодні Белюк Микола Іванович звільнений з посади судді постановою Верховної Ради України від дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Заява Філь та Савки Вірун Білянської, Коцюбинської, скеровано народним депутатом України Ляшком стосовно суддів Гусятинського районного суду Тернопільської області Козяр Людмили Васильівни, Митрижик Елли Михайлівни, Цвинтарної Тетяни Миколаївни, Апеляційного суду Тернопільської області Дикун Світлани Іллівни, Парандюк Тетяни Станіславівни, Шевчук Галини Михайлівни, Хоми Марії Володимирівни, Козака Ігоря <clears throat> Осиповича, Демковича Юрія Йосиповича, Ходоровського Михайла Васильовича, Ващевської Наталії Євгенівни, Гурзеля Ігоря Васильовича, Ткача Зиновія Євгеновича, Міщі Олександра Ярославовича. Дякую.
Прошу, наступний доповідач. Муравйов Олексій Валентинович.
Перепрошую. До Вищої ради юстиції надійшла скарга громадянина Дугаєва, переслана народним депутатом Ляшком стосовно суддів Ленінського районного суду міста Донецька Шестопалова Яни Володимирівни та Данилюк Ольги Станіславовни. Заява Головашкіна Рудольфа Павловича стосовно суддів Приморського районного суду міста Одеси Нікітіна Світлани Йосипівни та Шансової Ольги Петрівни. Заява Слепньова Олексія Володимировича стосовно судді Господарського суду Донецької області Фурсової Світлани Миколаївни. І скарга Шевченка Тараса Григоровича стосовно судді Октябрського районного суду міста Полтави Савченка Людмили Іванівни. Оскільки Вища рада юстиції не повноважена розглядати скарги стосовно суддів першої та апеляційної інстанції, пропоную зазначені матеріали направити до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України для вирішення питання про наявність чи відсутність підстави для відкриття дисциплінарного провадження. Також хотів би звернути увагу, що в скарзі Шевченка міститься вимога про бездіяльність Вищої кваліфікаційної комісії суддів України щодо його розгляду скарги стосовно судді Октябрського районного суду міста Полтави Савченко Людмили Іванівни. В цій частині пропоную відмовити в задоволенні скарги, оскільки зазначені вимоги не підвідомчі Вищій раді юстиції.
Прошу до нарадчої кімнати.
Дисциплінарна секція Вищої ради юстиції, розглянувши висновок, висновки членів Вищої ради юстиції стосовно звернень на дії суддів першої та другої інстанції, керуючись статтею двадцять третьою Закону України про Вищу раду юстиції, дисциплінарна секція дійшла висновку рекомендувати Вищій раді юстиції прийняти рішення про направлення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України звернення Гусєвої Олесі Миколаївни в частині дій суддів Печерського районного суду міста Києва Бортницької Віти Вікторівни Трошини Олексія, заяви Лихолая Валерія Євгеновича в частині дій суддів апеляційного суду в Черкаській області Бондаренка Сергія Івановича, Храпка Василя Дмитровича, Дмитренка Миколи Івановича, звернення Окрепко Мирослава Михайловича в частині дій суддів Городоцького районного суду Львівської області Перетятько Оксани Василівни, Львівського апеляційного адміністративного суду Глушка Ігоря Володимировича, Большакової Олени Олегівни, Макарика Володимира Ярославовича, скарги Шевченка Миколи Миколайовича в частині дій суддів Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Шевцової Тамари Василівни, апеляційного суду Дніпропетровської області Кухаря Олексія Васильовича, Ферафонтова Вадима Юрійовича, Сенченка Івана Миколайовича, заяви Прокоф'єва Володимира Петровича в частині дій суддів Крюківського районного суду міста Кременчука Полтавської області Зоріної Діани Олександрівни, апеляційного суду Полтавської області Гальонкіна Сергія Анатолійовича, Лобова Олександра Анатолійовича, Одринської Тетяни Володимирівни, скарги Грушини Лариси Юріївни в частині дій судді Ірпінського міського суду Київської області Кухленка Дмитра Сергійовича, скарги Колодія Валерія Володимировича в частині дій суддів Городнянського районного суду Чернігівської області Соколова Олександра Олексійовича, Березовського Олексія Дмитровича, Карпинської Наталії Михайлівни, апеляційного суду Чернігівської області Шевченка Віктора Миколайовича, Бобрової Ірини Олексіївни, Скрипки Анжели Антоніни, заяви Кльоцко Наталії Михайлівни в частині дій суддів Богородчанського районного суду Івано-Франківської області Гутича Петра Федоровича, апеляційного суду Івано-Франківської області Горейко Марії Дмитрівни, Вакарук Віри Михайлівни, Ясиновенко Людмили Василівни, заяви Черненко Тетяни Андріївни, Крахмаля Анатолія Андрійовича та доповнення до неї в частині дій суддів Саксаганського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Бондар Яни Миколаївни, апеляційного суду Дніпропетровської області Турік Валентини Порфирівни, Митрофан Любови Василівни, Зубаков Вікторії Петрівни, заяви Гуленко Людмили Федорівни в частині, що стосується дій суддів апеляційного суду Луганської області Борисова Євгена Анатолійовича, Луганської Валентини Миколаївни, Маляренко Інни Борисівни в частині, що стосується дій суддів Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ Горілки Наталії Андріївни залишити без розгляду у зв'язку з припиненням нею повноважень судді. Скарги Сліти Ганни Миколаївни, скеровані народним депутатом України Ляшком в частині, що стосується дій суддів Заводського районного суду міста Дніпродзержинська, Дніпропетровської області Дячкова Сергія Васильовича, апеляційного суду Дніпропетровської області Бараніка Олександра Петровича, Михайловської Світлани Юріївни, Чубукова Олексія Петровича, до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, а в частині, що стосується судді Верховного суду України Балюка Миколи Івановича, залишити без розгляду в зв'язку з припиненням ним повноважень судді. Заяви Філь, Савки, Вірун, Білянської, Коцюбинської, Адамської, скерованої народним депутатом України Ляшком стосовно суддів Гусятинського районного суду Тернопільської області Козяр Людмили Васильівни, Метражика Елли Михайлівни, Цвинтарної Тетяни Миколаївни, Апеляційного суду Тернопільської області Дикун Світлани Рівни, Парандюк Тетяни Станіслава Шевчук, Галини Михайлівни, Хоми Марії Володимирівни, Козака Ігоря Йосиповича, Демковича Юрія Йосиповича, Ходоровського Михайла Васильовича, Фащевської Наталії Євгенівни, Гурзеля Ігоря Васильовича, Ткача Зиновія Євгеновича, Міща Олександра Ярославовича направити до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Розглянувши висновок члена Вищої ради юстиції Муравйова Олексія Валентиновича, дисциплінарна секція Вищої ради юстиції дійшла висновку рекомендувати Вищій раді юстиції направити до Вищої кваліфікаційної комісії скарги Дугаєва стосовно суддів Ленінського районного суду міста Донецька Шестопалої Яни Володимирівни та Данилюк Ольги Станіславівни, заяву Головашкіна стосовно суддів Приморського районного суду міста Одеси Нікітіної Світлани Йосипівни Шенцової Ольги Петрівни, заяву Слепньова стосовно судді Господарського суду Донецької області Фурсової Світлани Миколаївни і скаргу Шевченка стосовно судді Октябрського районного суду міста Полтави Савченко Людмили Іванівни. Що стосується скарги Шевченка Тараса Григоровича в частині бездіяльності Вищої кваліфікаційної комісії суддів України при розгляді скарги щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності Октябрського районного суду міста Полтави Савченко Людмили Іванівни залишити в цій частині скаргу Шевченка Тараса Григоровича без розгляду. Порядок денний засідання дисциплінарної секції Вищої ради юстиції вичерпаний. Дякую всім за роботу.